Війна в Україні внесла серйозні корективи у життя кожного українця. Війна в Україні торкнулася і сердець мільйонів людей у різних країнах світу. Мільйони українців позбавлені роботи, підприємництва, житла, довоєнного добробуту. Спасінням для багатьох людей сьогодні стає приєднання до колективних форм взаємодій, щоб при підтримці один одного рухатись у своє майбутнє. Якщо війна болісно обмежила твоє життя, життя твоєї сім'ї, твоїх дітей, якщо ти безуспішно рвешся вискочити із замкнутого кола метушні і невдач, не знаєш, як жити далі, використай даний шанс. Уважно ознайомся з інноваційною бізнес-системою, яка створювалась для людей різного віку і з різними можливостями. Бізнес-система допоможе тобі створити джерело доходу, придбати житло, кардинально змінити своє життя. Я Станіслав Дмитрович Воронін, засновник і керівник Асоціації Міжнародна група ActivGold, автор бізнес-ідеї і всієї системи, розробник всіх програм, підприємець з п'ятнадцятирічним досвідом, тридцять років досвід в галузі нутриціології, школа мережевого маркетинга з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Перед створенням Асоціації Міжнародна група ActivGold я визначив головну ціль, якою є створення і постійний розвиток системи перспективних програм і проєктів, які допомагали б партнерам різного віку, різних соціальних верств населення з різним рівнем життя і освіти покращувати свій добробут, при бажанні створити нові джерела доходів і розвивати міжнародний бізнес. Маючи певний досвід в мережевому бізнесі і в підприємництві, я поставив задачу розробити і примінити удосконалений принцип мережевого маркетингу для побудови партнерських груп постійних учасників програм і проєктів традиційного бізнесу. А в традиційному бізнесі взяти за основу ті напрямки виробництва і послуг, які більше всього цікаві для партнерських груп компанії. Через стартову програму з багаторівневим маркетингом, але без щомісячних обтяжливих закупівель і групових товарообігів, створюється багатомільйонна група партнерів і інвесторів компанії з різних країн світу.
Інвестиції залучаються через партнерську групу для розширення напрямків і видів діяльності. Згідно установчих документів, тридцять процентів чистого прибутку компанії розподіляється між всіма партнерами, учасниками програм і проєктів компанії. Бізнес-система поєднує принципи клубної системи та акціонерного товариства, тому доступна для різних категорій населення, в тому числі підприємцям, інвесторам, мережевикам, студентам, домогосподаркам, пенсіонерам, громадянам з інвалідністю. Бізнес-система ActivGold розподілена на чотири бізнес-сектори: Світ для тебе, тобі краща продукція, живи комфортно, будь інвестором, до яких входять по декілька різних програм. Основними програмами є стартова програма «Вивчай світ, розвивай себе», програма індивідуального розвитку у сфері підприємництва, розвитку міжнародного бізнесу, створення команди партнерів. Програма «Тобі найкраща продукція» передбачає надання компанією всім партнерам можливості придбання натуральної продукції різних виробників за доступними цінами з партнерською знижкою від п'яти до двадцяти процентів. Житлова програма «Мої апартаменти» в бізнес-системі ActivGold дає можливість без ризику придбати будинок чи квартиру. Автоматизовано внутрішні і зовнішні фінансові операції, які постійно удосконалюються. Використовуються інтернет-технології, банківська і міжнародні платіжні системи. Які ж можливості у партнера міжнародної групи ActivGold? Кожна адекватна людина з любої країни через стартову програму «Вивчай світ, розвивай себе» стає партнером компанії, створює партнерську групу і перше джерело доходу. Далі частину цього доходу він може інвестувати в інші програми і проекти бізнес-системи ActivGold, щоб мати ще декілька джерел доходів. Чим активніше партнер бере участь у програмах, тим більшу частку чистого прибутку компанії отримає щорічно. Розвиток багатопрофільного бізнесу відкриває перед тобою можливість в команді однодумців створити надійну і перспективну систему накопичення капіталу. Стань партнером міжнародної групи ActivGold, створи джерела активного і пасивного доходів. Проживай кожен день щасливо і в достатку. Зв'яжись з нами, розглянемо всі цікаві варіанти для тебе. Дізнаєшся, як краще стартувати і досягти успіху.